Фермер збудував паркани для своїх коників Педро і Лінди. На огорожу для Педро знадобилося 26 стовпчиків, а для Лінди 19 стовпчиків. Стовпчики – це у нас ось ці палички ось тут. І нас запитують, скільки ж всього стовпчиків використав фермер для будівництва обох парканів. Отож ми бачимо, що у нас тут є Педро, і для нього побудували паркан. І цей паркан, як сказано в умові, у нас має 26 стовпчиків. 26. Ось так. Я не буду їх перераховувати, я повірю, що тут 26. А ось паркан для Лінди має 19 стовпчиків. 19. Ось так. І нас запитують, скільки всього стовпчиків використав фермер для будівництва обох парканів. Зупиніть це відео і подумайте, нам потрібно додавати ці числа чи віднімати. І оскільки в умові у нас питають, скільки всього було використано для будівництва обох парканів, це означає, що нам потрібно знайти кількість ось цих стовпчиків разом і в першому, і в другому. Тобто ми будемо додавати. А додавати ми будемо 26 і 19. 26 додати 19, скільки ж це в нас буде? Почнемо ми з додавання одиниць. На місці одиниць у нас тут стоїть шістка, а тут дев'ятка. 6 додати 9 у нас буде 15. Проте ми не можемо записати двоцифрове число на місце одиниць. Ми можемо тільки одну цифру сюди записати. Отож, ми запишемо сюди кількість одиниць у числі 15, адже у числі 15 у нас стоїть п'ятірка на місці одиниць, і одиниця на місці десятків. Ось цей один десяток ми запишемо над десятками ось тут. І тепер ми будемо додавати 1, 2 і 1 разом. Тобто 1 додати 2 буде 3, і ще додати 1 буде 4. Отож, якщо ми додамо десятки, ми отримаємо 4. І у нас вийшло, що всього стовпчиків для будівництва обох парканів було використано 45. Тут у нас зображено 45 стовпчиків загалом.